Нереально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін, країна. Взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні, типа реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там жити, ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німці гляньте, там стільки на антідепресантах, ці депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Я. З Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючий. Те саме з Німеччиною. Ждеш часами ті місяцями, а по, відменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах, я майже кожну країну хейтию. Скока можна, стільки негатива, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, Ще одну попитку свороби переїхати в Варшаву. Значить, і от теж. мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені її робили. Мені не треба було ждати якихось термінів, блін, пойтмін щось Жидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сінні, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняв? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш. 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити мовить по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс, Плюсі тут українці реально, в Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди? Ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі.